Виконком УЄФА заборонив кримським клубам брати участь у чемпіонаті Росії з 1 січня 2015 року. Засідання комітету відбулося у швейцарському Ньоні. Про заборону клубам з окупованого півострова грати у російській першості повідомив генеральний секретар УЄФА Джанні Інфантіно.
Це кадри матчу між клубами СКЧФ «Севастополь» та Сімферопольським ТСК у рамках чемпіонату Росії. Рішення включити кримські клуби у свій чемпіонат Російський футбольний союз ухвалив у липні цього року. Федерація футболу України звернулася до УЄФА.
Мы задали от имени исполкома вопрос Европейскому футбольному союзу. Какое наказание понесет Российский футбольный союз за то, что она незаконно действует в обход устава и всех регламентирующих документов?
Стаття 51 статуту УЄФА. Без дозволу з боку відповідних асоціацій членів будь-які асоціації члену або афільованим із нею лігам і клубам не дозволяється ані проводити, ані організовувати матчі за межами території своєї країни.
Питання участі кримських клубів у російському чемпіонаті сьогодні розглянув виконавчий комітет УЄФА у швейцарському Ньоні.
Виконавчий комітет УЄФА прийняв рішення заборонити кримським клубам брати участь у змаганнях, що організуються Російським футбольним союзом з 1 січня 2015 року, і розглядати регіон як особливу зону для футбольних цілей до подальшого повідомлення. Окрім того, Російський футбольний союз не зможе організовувати будь-який турнір в Криму без згоди УЄФА та Федерації футболу України. Із рішення виконавчого комітету УЄФА.
Генеральное решение — это соответствующие санкции должны были быть к России за нарушение уставов ФИФА и УЕФА. Но опять-таки я возвращаюсь к реалиям сегодняшнего дня. УЕФА и ФИФА достаточно консервативные организации, в хорошем смысле этого слова. И, наверное, я же могу только предполагать, почему они санкции не принимали. Наверное, потому что главное не санкции, а возможность ее неотвратимости.
Крым сегодня – это территория России. И лишать крымских футболистов права играть на своей земле. Есть и крымские татары, которые здесь и родились, понимаете. Поэтому, я думаю, это огромная все-таки проблема.
У Російському футбольному союзі пообіцяли звернутися до ФІФА за більш детальними роз'ясненнями цього рішення. Григорій Пирлік, Дмитро Шанчук, Перший національний.